Генеральна прокуратура керується генеральними прокурорами. Була така вишвирнута уже з посади Ірина Венедіктова. Так от, Ірина Венедіктова була поставлена Зеленським спочатку бандитувати по центральному ДБР, де вона навчинялася за 4 місяці, навіть менше, кучу службових злочинів по ДБР, який є дерибан бюджетних ресурсів, дерибан бюджетних ресурсів ДБР, познищувала всю роботу ДБР, і за те, що вона вдало знищила ДБР, Зеленський за це призначає її на посаду генерального прокурора. На посаді генерального прокурора Ірина Венедіктова обгадилася по самі вуха. По моїм справам існує аж 9 зобов'язальних ухвал порушити до Ірини Венедіктової і її напарника, колишнього прокурора міста Києва Романа Говди, а потім вона взяла заступника Романа Говди. Аж 9 ухвал.